Всім доброго дня, слава Україні! Після тривалої доволі перерви, сподіваюся, я відновлю роботу свого каналу і почну знімати частіше відео. Власне, сьогодні 6 грудня 2024 рік. І сьогодні День Збройних сил України. Хто знаходиться в ЗСУ, хочу привітати вас і побажати в першу чергу, напевно, здоров'я. Це дуже важливо, перебуваючи в Збройних силах. Вчора, 5 грудня, був Міжнародний день волонтера. Волонтерство в Україні має специфічний такий напрямок, специфічний відтінок. І якщо ми говоримо в Україні волонтер, то в першу чергу нам, всі розуміють, що це волонтер пов'язаний з допомогою Збройним силам України. І мені здається, що для Збройних сил України волонтерство – це такий наріжний камінь, який тримає Збройні сили України. Він тримав на початку повномасштабного вторгнення і зараз відіграє не найостаннішу роль, скажімо так. І тема сьогоднішнього мого відео чи потрібно донатити? Здається, воно якби парадоксально звучить це питання, але все-таки, чи варто донатити Збройним силам, на Збройні сили волонтерам? Чи потрібно це робити вже на 3-й рік повномасштабного вторгнення? От навколо цього я хочу кілька слів сказати. В лавах Збройних сил України я з 9 березня 2022 року, і з перших днів з 9 березня я проходжу службу в 110-й окремій механізованій бригаді імені генерал Хорунжого Марка Безручка. Починав я в такому підрозділі, як протитанковий артилерійський дивізіон. Потім в кінці 23-го року цей дивізіон був розформований, і військова доля нас розкидала по різних підрозділах. З багатьма хлопцями я продовжую спілкування, підтримую зв'язок, з кимось більше, з кимось менше. Тема сьогоднішнього мого відео – це чи потрібно допомагати волонтерам, чи потрібно допомагати військовим на 3-й рік повномасштабного вторгнення. І сьогодні хочу вам на прикладі, всього лише одному прикладі показати, що це потрібно робити, і це потрібно і ефективно, і приносить результат. Так от, після розформування протитанкового артилерійського дивізіону, де я проходив службу, один з моїх побратимів з цього підрозділу попав теж в 110-ту бригаду, в підрозділ, який займається безпілотниками. Тоді це тільки все починалось, робились перші кроки, він туди попав. Ми з ним так час від часу якось списувалися. З того часу ми з ним фізично не бачились, але через інтернет підтримуємо зв'язок. І під час такої розмови він сказав, що в нас є постійна потреба в чомусь. То дрони потрібно, це було там рік-півтора, якщо не помиляюсь тому. То дрони, то хочемо купити 3D-принтер, то потрібно до дронів комплектуючі, то до 3D-принтера комплектуючі потрібно, то зв'язок, то інтернет, то Starlink, то кабеля і так далі, тому подібне. Я так подумав, що в мене є ресурси, є в Ютубі канали, є TikTok аккаунт, мене дивляться люди. І я можу залучити ці ресурси і збирати донати, допомагати хлопцям. Я вирішив з того часу, що я буду допомагати батальйону безпілотних систем. Вони займаються FPV-дронами, розвідкою і так далі, тому подібне. І робота ця ефективна і потрібна. От я знаю, що під час штурмів, коли почалось з жовтня 23-го року штурми Авдіївки, батальйон безпілотних систем, безпілотники зіграли дуже важливу роль в стримуванні ворога і в знищенні ворога. Я зареєструвався як волонтер, відкрив волонтерський рахунок, і з того часу я збираю кошти і допомагаю в основному виключно батальйону безпілотних систем 110-ї бригади. І от конкретний приклад, чому це потрібно робити, чому потрібно допомагати, донатити, в тому числі кошти. Під час розмови з моїм побратимом він питає, ну він дзвонить до мене чи пише, я вже не пам'ятаю, каже, слухай, ну ти ж знаєш, що я до тебе пишу, телефоную, в тебе гроші є. Кажу, в мене є на рахунку кошти якісь, а що потрібно? Він каже, слухай, така ситуація, ми маємо 50 дронів, 50. Отримали вони їх через волонтерів. І ці дрони класні, все нормально, але в них якийсь є один недолік. Я вже точно не пам'ятаю на той час, на цей час, чи був слабий якийсь передавач антена зв'язку, чи відеозв'язок. Ну, якась одна деталька була, ну, скажімо так, не актуальна на той час, тому що безпілотні системи, безпілотний цей напрямок, він активно розвивається. І все, що було актуально там квартал тому, я вже не кажу про півроку тому, на даний момент воно вже технічно може застаріти і треба щось міняти. Він каже, не вистачає нам якоїсь детальки. Чи можеш ти через волонтерські кошти купити нам, щоб підняти на крило 50 дронів? Кажу, яка ціна питання? Якщо не помиляюся, було десь 24 тисячі. 24 тисячі я проплатив на рахунок, вони купили потрібну деталь, зробили апгрейд цих дронів і підняли на крило 50 таких пташок. От зрозумійте, 24 тисячі станом, наприклад, тих півроку тому коштував один класний дрон. Ну, можливо, два слабших дрона можна було купити. А так за 24 тисячі було поставлено на крило 50 дронів. 50 – це дуже серйозний аргумент, скажімо так, на полі бою. 50 дронів. Ось. І завдяки всього лише 24 тисячам. Тепер ще один приклад. От буквально на днях. Дивлюсь, у мене на рахунку є 24 тисячі 90 гривень. От я це точно пам'ятаю, тому що це було вчора, якщо не помиляюсь. Я пишу йому: слухай, в мене є кошти. І лежать, може вам щось потрібно. Він каже: слухай, ми зараз хочемо купити апарат. Він коштує 24 тисячі, якщо не помиляюсь. От я зараз скріншот поставлю. Але ми хочемо купити якимось там потужнішим мотором, ми докладемо, там вийде 29 тисяч, ми докладемо свої кошти, а ти закинь свої, і вийде дуже хороша штука. Кажу, добре, без проблем, проплатив. Так от, до чого я це все веду? Сьогодні триває війна, повномасштабне вторгнення. І потреба тих же самих безпілотників закривається частиною держава, закриває, частиною волонтери, частину навіть купують самі бригади, я це точно знаю. Держава допомагає, але держава – це така, знаєте, великий механізм, великий пароплав, який пливе, потужно пливе, але він не маневрений. От, наприклад, можна було б замовити щось через державу, але це поки дасиш заявку, поки проплатять, поки доставлять. Простіше самому це зробити завдяки волонтерським коштам і ефективніше, швидше виконати якусь роботу, і як результат це відобразиться на полі бою. Тому волонтерам треба допомагати, допомагати треба військовим, звісно, я тільки за, всіма руками, тому що буває ситуація, коли потрібно зробити все оперативно, швидко, і, на жаль, держава може допомогти, але вона це зробить набагато довше. І щоб скоротити цей час, а час, ви розумієте, наскільки важливий під час воєнних дій, тому волонтери відіграють все-таки на даний момент важливу роль, особливо, якщо я говорю про батальйон безпілотних систем наш, про безпілотні системи, які активно дуже розвиваються, і там в першу чергу важлива час, важлива оперативність. Власне, ось таке коротке відео. Я хочу зробити цілий цикл, хоча б, напевно, що 2-3 відео про волонтери і про волонтерство, тому що ця тема актуальна, там є багато підводного каміння, є навіть шахрайство.
пов'язане з волонтерством. От я в цій сфері трішечки варюсь уже рік, тому я якби бачу своїм оком, що там і як там. Тому я сподіваюся, ще буде одне, а можливо два, а можливо і три відео на цю тему. Тому кому цікаво ця тема, пишіть в коментарях свої якісь питання, я, можливо, дам вам відповідь як окреме відео чи прямо в коментарях. А хто хоче допомогти 110-й бригаді батальйону безпілотних систем, яким я допомагаю, внизу буде в описі під даним роликом рахунок мій волонтерський, донатьте кошти, допомагайте Збройним силам, допомагайте собі. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.